Виконуємо номер три крапка тридцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка тридцять чотири із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дано А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює Д А. Малюнок три крапка дванадцять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Довести кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Приступаємо до виконання. Будемо доводити рівність кутів через рівність трикутників, яким ці кути належать. Трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Б Д за трьома сторонами. А Б дорівнює С Б, А Д дорівнює С Д і Б Д спільна сторона. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Нас цікавить кут А і кут С. Із рівності трикутників кут А дорівнює куту С. Тепер розглянемо інші трикутники А Б С і А Д С. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику А Д С, також за трьома сторонами. А Б дорівнює А Д і Б С дорівнює Д С за умовою Б Д спільна сторона. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, зокрема, кут Б дорівнює куту Д. Трикутників кут Б дорівнює куту Д. Що і потрібно було довести. Номер три крапка тридцять чотири з підручника Геометрія вісім та сім крапка тридцять чотири з підручника Математика вісім виконано.